Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо тему про залежності і поговоримо з вами про те, які довгострокові цілі в терапії з залежними ми можемо поставити. Ми – це я як терапевт і клієнт. Перше, що ми маємо навчити клієнта, це висловлювати і виражати іншими шляхами свої емоції, але поступово і постійно, а не фонтаном, так як вони це роблять. Вся залежність людини зосереджується на тому моменті, коли він нарешті закінчить роботу і зможе вжити свою речовину, речовину, коли він зможе нарешті закінчити навчання чи зустрітися з друзями, це відкладається, і в очікуванні цього моменту людина проводить весь день. І тут є фонтан емоцій, ось тут є задоволення. І вона каже: фух, нарешті, клас! А до цього вона не живе, а тримає все в собі. Отож, вчимо людину висловлювати, говорити, показувати свої емоції різноманітні, різноманітними шляхами. Ми вчимо буквально її цих шляхів, бо вона їх не знає. Ми говоримо про те, що ти можеш відчувати радість, і для цього не потрібно тобі дочекатися кінця робочого дня, щоб хапнути те, що ти зібрався хапнути. Ні. Ти можеш вже радіти невеличким, маленьким частинкам життя. І ми відкриваємо людині світ, багатий на різноманітні емоції. Світ різнобарвний, а не такий білий-чорний, який ти собі ділиш. Наступне – це вчимо людину мати свою думку. Так, як це не дивно, можливо, а може й не дивно, але людина дійсно не має власної думки. Залежна людина завжди залежна. І вона буде залежна не тільки від речовини, хімічної чи якоїсь іншої залежності нехімічної. Вона буде залежна і від думки інших людей, і від багатьох інших речей в житті. Тож, цієї людини немає власної думки. Вона змінюється, тому що, як ми пам'ятаємо, ці люди дуже навіювані. І все, що якійсь людині, чи якійсь організації, чи комусь, чи чомусь потрібно буде дати цій людині і сказати «йди і роби», і це є правда, ця людина зможе це зробити. Принаймні, вона в це повірить. Значить, нам потрібно людину навчити бути більш стійкою до різноманітних спокус.
І до різноманітних зваблювань, які то таким чином, то іншим постійно щось пропонують. Людина має мати свою точку зору. Вона має розуміти, що вона хоче, чого не хоче, що вона потребує, а що їй просто нав'язують. І коли їй кажуть: давай, попробуй, я ж просто даю, це ж просто, це безкоштовно, це легко, не сподобається, більше не будеш. Людина, яка знає, чого вона хоче, не буде брати те, чого їй не потрібно, чи в чому вона не має потреби, чи те, чого вона не знає і не впевнена в його безпеці, тим паче від якихось людей, в яких вона теж не дуже впевнена. До речі, це те саме питання, яке задають часто батьки для дітей, підлітків. Скажіть, як їх вберегти? Світ такий спокусливий, він такий оманливий. Укріплюйте дитяче я, і буде вам щастя. Наступним кроком є розширення емоційної, мисленнєвої і поведінкової бази. Якщо поглянути на цих людей уважніше, на цих, я маю на увазі на залежних людей уважніше, видно, що вони не можуть варіювати свою поведінку, свої мисленнєві шаблони, що все, що в них є, має тільки декілька патернів. І наша задача розширити. Не один тільки в тебе шлях. І можеш ти мислити не тільки тунельно. Ти вартуєш набагато більше, ти можеш набагато більше, ти можеш обирати, ти маєш вміти обирати. Ти особистість, ми вже пропрацювали твоє я, ми розширили його можливості. Я репрезентація у світі, хто ти, який ти, твої ролі. А тепер давай перейдемо на те, буквально, що твої шаблони – це не все, що ти вмієш, і це не все, що ти знаєш. Світ набагато цікавіше, він великий, і він не в тому його цікавість полягає, що можна спробувати щось і поринути в якийсь незрозумілий світ, з якого незрозуміло, як потім вибратися. А ти можеш власними руками творити свій світ, складати в ньому свою життєтворчість і бачити ті результати, і ті цілі досягати, які ти сам обираєш, до яких ти сам ідеш. І варіацій, як мислити, яким чином поведінково це реалізувати, як взагалі реалізувати себе безліч. Отож, ласкаво просимо у цікаву подорож, яка називається життя. По суті, про що ми зараз з вами говоримо? Ми говоримо про те, що ми робимо я людини глибшим і ширшим, уявлення про її я і саме я людини. Ми ростимо його, ми розвиваємо його.
Отож, можемо говорити про те, що у залежних людей з «я» будуть великі проблеми. Тому основна робота буде націлена не на те, що людина майже завжди буде утримувати свою поведінку, що вона має не робити оцього, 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 а ми розширюємо варіанти, ми даємо альтернативу. Так, ти маєш це не робити, але це не значить, що якщо ти це не робитимеш, то твоє життя буде, ну, скажімо так, дуже унилим. Ні, не буде. Тому що я тобі зараз покажу мільйон варіантів, як зробити його таким, яким ти хочеш. І є ще стільки варіантів, яких ти не знаєш, і яких навіть я не можу придумати. Що ти хочеш насправді? Які твої бажання? Не бійся, думай, мрій, іди і втілюй. А я тебе проведу, і я завжди буду поруч. Ти можеш опертися поки що на мене, на твій костиль, а потім сам на себе. Іди, не бійся, я підхвачу. Далі. Ми вже трошечки навчили цю людину бачити світ ширше, але все ще повернемося до того, що, не дивлячись на те, що важливо в голові і навіть в поведінці вона стала вже інакше себе поводити, принаймні розширила свої поведінкові і мисленнєві стратегії. Але в тілі вона залишається тією самою зажатою, затисненою з усіх боків, переляканою маленькою дитиною. Що робимо? Намагаємося показати і прямо показуємо, і разом з нами він пропрацьовує у нас в кабінеті свої негативні емоції. Для того, щоб м'язовий каркас, його тіло, трошечки розслабилося і не боялося, що як тільки воно трошки-трошки дасть слабину, а тобто, ну, наприклад, впаде духом, де не треба, там одразу ж його накриє і відразу порветься все, на чому тримається його життя. Ні, це не так. Ти можеш свої емоції нормальним чином вивільняти. І для цього нічого не порветься, і нічого ти не порушиш, ні себе, ні інших людей. Ні, агресія, самоагресія – це не ті шляхи, ми вибрали вже інший. Ми беремо відповідальність за своє життя. Ми є її автором, і ми є головним героєм в ній. Тож, даваймо вчитися якнайкраще вивільнити свої негативні емоції. Ми буквально вчимо емоційної гнучкості і розширюємо внутрішній простір цієї людини.
Знімаємо ці м'язові зажими. Тут дуже буде доречним на цьому етапі відправити людину на масаж розслаблюючий, на тілесні техніки, на медитативні техніки. Нам потрібно, щоб людина краще відчувала своє тіло, щоб вона поєднувала своє я, свій розум, свої емоції і своє тіло. Ми збираємо її до кучі, спочатку пропрацювавши кожну з частин. І нарешті, коли ми маємо майже здорову особистість, не говоримо про те, що зараз в неї ще є залежність, і що взагалі вона залишається залежною людиною, і не буває алкоголіків, які в минулому алкоголіки, і не буває наркоманів, які в минулому наркомани. Так, ця частина залишається, і спробувавши знову, це буде зрив. І буде жорстокий зрив, який набагато швидше, від меншої дози людину буде накривати. І в ту прірву, яку вона летіла, наприклад, декілька років, вона влетить за тижні чи місяці. Але зараз ми говоримо про те, що все ж наш клієнт знаходиться в ремісії. Він працює над собою, він знищив свою залежність у своєму житті. Я маю на увазі, що він перестав вживати свою постійну дозу чогось, чого він приймав, або чого він постійно для себе хотів і брав, якщо це, наприклад, не хімічна залежність, а, можливо, там, як ми казали, сексуальна чи любовна, чи ще якась. Тоді ми вчимо людину приміряти різні ролі, різні сценарії, поглиблюючи процес інтеграції «я» у соціум. Ось кінцева мета. Ми маємо здорову особистість, якій не потрібно для того, щоб вижити, мати залежності. Але при цьому цю людину ми інтегруємо у соціум і говоримо, що ти частина світу. Ти маєш знайти в ньому своє місце. Найкраще місце, яке можливе взагалі для тебе. Що ти хочеш? Куди ти йдеш? Що тобі для цього потрібно? Які є резерви? Які є проблеми, які ще треба здолати на шляху? Іди і роби своє життя і будуй його таким чином, яким тобі хочеться. Для цього залежності тобі не потрібні. Насправді, людина щаслива, людина гармонійна, вона вільна. Гарного вам здоров'я, гарного вам настрою. Дякую за увагу і до зустрічі!